Коротше, люди добрі. У нас нині день везіння великого.
Ой.
Видиш, жони розумні, дощовики взяли. О, ще стали, йо.
Ой-ой.
Значить, коротко про те, як ми нині поїхали віддихати на Буковель. Значить, дивіться, їхали ми на картинги. Картинги закрилися, бо строять столову, не мають що в Буковелі їсти, то є їм ще одну столову. Добре, півбіди. Пішли смо на гірський картинг. Думаємо, підемо на підйомник 2R, бо він швидко тягне. Купили смо скіпаси, прийшли перед нами, сказали, що підйомник уже нині робити не буде. Свистати, пішли смо на цей підйомник, такий маленький, що помале тягне. Начався дощ. Ах, я тобі казав, нині дома сидіти. А я казав, бери ковтку. Не гія, не гія. Хочу, ми було видко біцепси. Ой, бо. А в машині зонтик був. Та не візьми гамаку зонтик.